Нову концертну програму «десять вальсів» камерний оркестр імені Ахшарумова Полтавської обласної філармонії присвятив вічному вальсу. Адже вальс – це мова, якою душа спілкується зі світом, говорить художній керівник оркестру Олександр Абрамов.
Будет девяносто девять процентов исполнено вальсов. Вальсов разных композиторов, начиная от Чайковского и э, заканчивая композиторами современными.
Автор проекту програми «десять вальсів» Олена Никифоренко. Протягом вечора вона вела концерт, а також дарувала глядачам свої філософські вірші. Жартівливо Олена називає себе аудіопоетесою.
Вірші прості, невимушені, про вальси, про життя, про філософське ставлення до деяких ситуацій. Вихід знаходиться на поверхні, лише варто зазирнути в себе, іноді слухати музику, тому що під неї, особливо я, дуже люблю роздумувати. І сподіваюся, що наші полтавці також неодноразово ловили себе на цій думці протягом багатьох чудових концертів наших полтавських музичних колективів.
Спеціальні гості програми «десять вальсів» – джазовий квартет «Джаз-Парнас», а також гітарист Ігор Голишев та саксофоніст Олександр Кіт. Концертна програма камерного оркестру імені Ахшарумова Полтавської обласної філармонії «десять вальсів» мала благодійний характер. Усі бажаючі допомогти воїнам на сході могли залишити гроші у спеціальній скриньці.